Вітаю, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні працюю над просапним міжрядним культиватором. Ось вже зробив раму. Розміри рами: ширина 1,30 м із профільної труби 4 на 4 см. Підготував стойки. Та буду використовувати ось такі лапи з різьбою на кінці. Буде по 5 лап на кожній стойці. Одна стойка готова. Працюємо далі.
Культиватор готовий. Сьогодні проходив випробування, результатом повністю задоволений. Всі стойки регулюються як по висоті, так і по ширині за допомогою болтів. Лапи зроблені із кругляка товщиною 20 мм. Ширина між задніми двома лапами 30 см. Глибина обробітку 15 см. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки.